У деяких регіонах почалися відключення світла через обстріли. Чого очікувати далі і чи буде повний блекаут?
В попередньому ефірі ми попереджали за Чернігівщину і наголошувала, що останній день місяця, в кінці місяця, навіть в ТікТок я зробила попередження для людей. Я підкреслила, що це попередження не лише стосується Києва, як можуть подумати інші, а в цілому всієї України, особливо Дніпро, Чернігівщина, Запоріжжя. Ми сьогодні зробимо ще раз огляд. Обов'язково будьте, перебувайте в безпечних місцях і зауважте, що сьогодні дуже небезпечний день. Тож, тримайтеся, кожному з глядачів від мене поставлений захист. Я сьогодні взяла найсильніших своїх захисників. І сьогодні навіть я довго шукала, від мене заховався мій дуже потужний ніж лев, він особливий і дуже сильний. Сьогодні всі в тандемі мої захисники. Золотий вовк, золотий лев, кобра і золотий баранчик. Вони всі на вашому захисті. Тож, будь ласочка, приймайте захист від мене, від Анни Атаманової. Я хочу, щоб ви всі були в безпечних місцях, навіть попри захист.
Для яких міст найбільша загроза?
Одеса. Будьте уважні до кожного з прогнозу. Також іде інформація. Чернігівщина. Бачите, складно, ще будуть літати шахеди. По четверте, бачите, четверте число. Ще Харків сьогодні дуже небезпечний взагалі день. Вночі бомбили Харків і показує, ще має бути удари. Чернігівщина. Це ще не все, не розслабляйтеся. Будуть, так як я і казала, перемінно. Десь, може, до завтра, до п'ятнадцяти, цифра п'ятнадцять показує. Я так люблю Чернігівщину. Мені так шкода і болісно зараз. Взагалі за кожний куточок України.
Так, ну що, поїхали. Скільки там? Будуть лагодитися, лагодити, намагатися полагодити. Потім буде звернення ще до українців. І дивіться, поперемінно зникати буде світло. Так як я і раніше робила прогнози, що по світловим станціям будуть удари і світлом будуть все частіше проблеми.
Угу.
Одеса знову показує, Одещина. На жаль. Радіація. Витік радіації. Поступовий. Уважно. Запоріжжя.
Дальше.
Серйозна загроза. Дитячі установи. Харків, Київська область, Інака, Чернігів. Потім, дивіться, Житомир, Житомир е, якось як пролітає десятий місяць. По одинадцятий місяць буде агресивним місяцем.
Угу.
Ракети, балістика, музеї, як я й казала, учбові заклади під загрозою, на жаль.
Чи буде витік радіації? Чи буде катастрофа на одній з українських АЕС?
Поступово буде витік все одно, невеликий витік є, загроза є, бачите, маятник навіть підтверджує.
Угу.
І це навмисно спровоковано, зроблено так для того, щоб якомога сильніше ударити і нашкодити перед заморозкою по українцям.
Угу.
Коли буде зупинка або замороження війни?
Знаєте, сьогодні ще раз передивитися, на який рік все ж таки буде заморозка конфлікту.
Десять мечів.
Десятий місяць, восьме число під великим ризиком. Саме за станцію, якщо ми говоримо, три. Три години. Три. Третє число також, десятий місяць. Станція. Третє. От циф, цифра три, сім. Від третього числа до сьомого числа. Чи буде карта диявола? Ви знаєте, якось не так, що прям різко, щоб це не було покаранням, звинуваченням, а якось поступово, поступово, от все одно, знаєте, поступово ми будемо потрішечки намагатися це зупинити, але ми особливо нічого не можемо зробити.
Угу.
Домовленості. У дві тисячі п'ятому році багато руйнувань, багато відмов для України. Ми будемо розчаровані в деяких питаннях. Те, що обіцяли нам, Саме Україна. Церковне свято.
Сьогодні.
Перед церковними святами завжди, дивіться, диявол лютує. Жага крові. Це знаєте за що? За те, що дуже багато темних майстрів, дуже багато попробуджували не народжені, маючи здібності майстри, а так як у них проводиться битва екстрасенсів, да? І дуже багато там саме більше темних останнім часом майстрів, вони як призивали цих демонів.
Угу.
А демони же хочуть розрахунку, крові, тому зараз вони шкодять нам, але потім їхня відплата буде набагато гірша. Призупинка, заморозка на деяких територіях. Бачите, після сильного удару, сильної радіації, от радіацію показує, удари сильнючі, багато смертей.
Карта смерті.
Бачите? Сильні удари, ракети. Майже вся Україна, захід України, північ, майже вся. Суми там взагалі зараз і по мирним громадянам. Знаєте, як вибивають гроші.
Угу.
Ви просто вибиття грошей з України за те, щоб домовитись і призупинити цей конфлікт. Велик, величезний шантаж. Величезний шантаж. Ці карти не хочуть відповідати, коли будуть, коли зупиниться війна, в якому році? двадцять вісім, двадцять дев'ятий, десятий місяць.
Угу.
Чи буде в цьому році? Хоч якісь домовленості. двадцяте, двадцять шостий, двадцять дев'яте число на цей рік. двадцять п'яте. Нам не скажуть про те, за які території ми домовились. Але план до тридцять п'ятого року в інших країнах проводити війну дійсно є. Країна. дванадцятий місяць. Я не знаю, нам озвучать або не озвучать, але все одно будуть домовленості за деякі території. дванадцятий місяць. Чітко показують карти.
Угу.
Можуть не сказати. І за радіацію також в повну міру нам не сильно будуть розповідати про реальну небезпеку. Запасайтесь водою, будьте уважні.
Угу.
Кіпочка, двадцять п'ятий рік. На пев-, за певні території будуть домовленості. Є вони вже, бачите? Є. Змусять як підписати дещо за територію, саме за територію.
Угу.
Заморозка за деякі території.
Але я чітко розумію, що скоро буде страшний, якісь страшні новини про серйозний конфлікт.
Угу.
Загроза. Весь світ буде стривожений.
Чи будуть нові наступи?
Нам потрібно захищати Київ, Київську область максимально. Я казала про наступ. І тут йдеться мова двадцять восьме число або за три дні з двадцять четвертого числа Київ цього місяця бути дуже обережними. Харків посилять і будуть спробувати йти, обстрілювати в наступ. Для України, дивіться, звісно, це і смерті будуть, але у нас буде допомога таємна.
Угу.
До одинадцятого місяця, десятий, одинадцятий місяць жахливо. Буде потрібна нам підтримка, домовитись, будуть а, розчарування для Володимира Зеленського. І я знову ці самі карти, дивіться, про розмови, домовленості. двадцять п'ятий рік, але під маскою. Від українців багато будуть приховувати інформації.
Угу.
І лягає на дванадцяте число місяць. Радіація. чотирнадцяте число, сьоме число. Вода. І загроза від води по центрам. Третє число. Одеса, Одещина, багато буде тривожних. Я, я навіть бачу, мені легше сказати, де не буде повітряної тривоги, аніж Умань.
Де?
Ні. Ті місця, де було тихо поки що, а так буде більше повітряної тривоги, більше удари. Дніпро, Запоріжжя зараз. Дуже напружено. Суми, Сумщина. А потім за Київ, конкретно зараз подивлюсь, над Києвом висить велика небезпека. Так, Запоріжжя, знову сигнал за Запоріжжя тривожний, дуже тривожний. Київська область, Чернігів, Суми, Дніпро, біля Дніпра, різко.
Угу.
Біля Дніпра, прям дуже-дуже різко. Україна, як впорається. Багато буде ударів по житловим будинкам, по частним будинкам.
Україні буде важко, але в нас є ще один козир, про який я раніше казала. Це і шахеди, наші нові якісь дрони будуть, і зброя міцніша, яку нам дадуть. Десяте число, десятий місяць, третє число, Київ, двадцять восьме число. Небезпечно. Київська область.
Якою буде ситуація на Дніпропетровщині? Чи буде окупація нових населених пунктів?
Обстріли там будуть з дронів. Окупація. Чи буде там окупація? Поки що ні. Показую, що поки що ні.
Чого очікувати сьомого жовтня на день народження Путіна?
Я побачила, що готується у нас операція до дня народження,
Чи будемо? Угу.
саме для того, щоб привітати. Тому перед цим хочуть нас дуже сильно, також до дня народження, перед днем народження, оцей тиждень максимально нанести руйнівні урони, удари по а, усім станціям, по мирним громадянам, по житловим будинкам, по учбовим закладам.
Обстріляти?
Максимально бути обережними. Зараз я бачу, що йдуть розмови, дзвінки, домовляються для того, щоб в Україну знову приїхали з візитом, в Київ саме безпосередньо, щоб спробувати захистити українців.
Угу.
Чернігів ще буде страждати, на жаль. Мені снився сон, що з Чернігова духи приходили до мене десь тижня три назад і казали, що зараз ми будемо тут ходити по вулицям, бо не буде тиші і все в темному буде. Ось я думала, що це їх так багато буде, а тепер я зрозуміла, там з світлом великі проблеми.
Так.
Це вони мене попереджали, тому що я там проводила час, я маю більше контакту з духами саме Чернігова, Чернігівської області. За Дніпро, саме тоді, коли були удари, я відчувала волн... такі, знаєте, хвилі, сильні удари дуже.
Хвилю.
І ще Одеса, Одещина.
Спрямовувати будуть на захід України. Ракети в тому числі, нікому не розслаблятися. А тепер Київ. От для мене Київ, як я й казала, вони неочікувано, ніби нема-нема, а потім дуже сильні обстріли будуть та, так робити.
Раз і все.
Саме Київ, Київська область, центр біля води. Чомусь показує двадцять четверте, двадцять третє число, двадцять друге число. І на сьомий місяць постійно виходить у мене радіація.